Ось у цьому будинку, колишньому шкільному спортзалі, і вирішили створити медіатеку. Шукали таке місце, де б перетиналися дороги молодих людей. Будинок місто відремонтувало самотужки, а от обладнали сучасну бібліотеку коштом німецького фонду. Увесь дивовижний дизайн – задум німецького архітектора Олександра Шмідта.
To, co dzisiaj widzimy w mediatece, to ta fantastyczna taśma czerwona mediów.
Те, що бачимо нині в медіатеці, це та фантастична червона стрічка медіа.
To jest mebel biblioteczny, który niekoniecznie przecina się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, pod kątem prostym, ale widać, że meble w bibliotece również mogą się bić w przestrzeni.
Це є бібліотечні меблі, які не обов'язково мають стояти під кутом дев'яносто градусів. Бібліотечні меблі можуть витися у просторі, і ця медіастрічка мала б символізувати сучасність нашої бібліотеки. У цій стрічці ми зібрали абсолютно усі збірки на сучасних електронних носіях.
Щойно медіатека відкрилася, сюди одразу ж кинулись охочі до інформації. Адже це була перша така бібліотека у Польщі, де окрім паперових книжок можна було позичати фільми, музику, навчальні програми та електронні книжки, а ще мати доступ до фондів усіх бібліотек міста.
Można, zapisując się do Miejskiej Biblioteki Publicznej,
Можна записатися до громадської бібліотеки Вроцлава і користуватися фондами усіх комп'ютеризованих бібліотек міста. Можна позичати лише книжки, тоді читач нічого не платить і може взяти п'ять книжок на тридцять днів. Якщо ж хоче позичити медіа, вносить оплату п'ятдесят злотих на рік і тридцять на півроку. І в межах такого абонементу можна брати фільми, музику, електронні книжки. Фільми можна позичати на три дні, музику та інші мультимедіа на п'ять днів.
Замовити книжку можна і через інтернет. Кожен читач має доступ до свого облікового запису. Нині фонди бібліотеки складають триста тисяч видань на різних носіях. І вони поповнюються щодня. Тут порохом нічого не припадає. дев'яносто сім відсотків фондів – це медіа, які позичають більш ніж раз на рік. Армія читачів також постійно зростає.
Ojej, bardzo dużo. Gdzieś
О, дуже багато читачів. Є тринадцять тисяч найактивніших, тих, хто постійно щось бере в бібліотеці.
Можна прийти на годинку, посидіти в інтернеті, можна на місці подивитися фільм чи послухати музику. Хоч створювали бібліотеку для молоді, та сюди охоче приходять люди різного віку.
Ja różne książki. Tutaj przychodzę.
Я різні книжки беру. Сюди приходжу не часто, бо маю свою регіональну бібліотеку. І те, чого не можу дістати там, замовляю тут. Біографії історичних постатей, а також різноманітну довідкову літературу. Ось, прошу, медична книжка. Тут є ще друга частина – розповіді пацієнтів.
Ні, не шукаємо книжок. Я тільки фільми тут позичаю, комедії та інші.
У медіатеці щодня щось відбувається. Ленгвіч кафе пропонує безкоштовно повчитися іноземної мови у її носіїв. Щороку у липні сюди з'їжджаються письменники з усього світу читати свої книжки.
Jeżeli przychodzi do nas Student i po prostu chce zorganizować swoją wystawę, to my go wspieramy, pomagamy mu, organizujemy tutaj na terenie biblioteki.
Якщо приходить до нас студент і, до прикладу, хоче зорганізувати свою виставу, то ми йому допомагаємо. Організовуємо все тут в бібліотеці, і ці люди часто нам вдячні і приводять сюди інших людей з іншими ініціативами.
I ci ludzie często są nam wdzięczni, przyprowadzają nam kolejnych nowych ludzi z pomysłami, a potem.
Волонтери також ведуть нашу сторінку на Фейсбуці.
Особлива атракція – проект «Жива книга». Кожен читач може на півгодини замовити собі розмову із живою книгою, людиною, яка представляє певну національність, соціальну групу тощо. У списку є і книжка «Українець». Це харків'янин Роман, який навчається у Вроцлаві. Привела його на проект цікавість. Захотів більше розповісти про Україну та зруйнувати стереотипи.
Перший най, найбільший стереотип, то що є українська, чи є якась там польська і російська частина України, або якась українська і російська, або ще якісь. Я цей стереотип ламаю не тільки в Польщі, але в Україні теж. Тому що я вважаю, що Україна не має такого, як схід і захід, тільки Україна ціла.
Роман вважає себе не надто популярною книжкою. Каже, більше хоче спілкуватися з представниками сексуальних меншин, як от антифацет, тобто античоловік.
Najczęstsze pytanie jest, jak
Найчастіше питають, як це почалося, які були мої мотиви і чи не відчуваю я ворожого ставлення та репресій. Чим далі, тим менше я маю клопотів, але спочатку була і ворожість, і нерозуміння, так що мені навіть довелося змінити помешкання.
Завдяки цьому проектові вроцлав'ян вчать бути толерантнішими. Медіатека для місцевих мешканців вже давно перестала бути лише книгозбірною. Тепер тут місце відпочинку та цікавого дозвілля для усієї родини.